Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Fortnite та покажу вам всі екзотичні предмети. І, звичайно, що я покажу вам всі моноліти, їхні здібності. Тому постав лайк, підпишися на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. В Fortnite, як бачите, зараз вийшли дуже нестійкі екзотичні предмети, і вони якраз так і називаються. Вони випадають з монолітів. Як бачите, є великі моноліти, які позначаються на карті. Над кожним таким великим монолітом є тьма. І вони великі, ці моноліти, і кожен з цих монолітів має три такі, як типу руки, такі камені, які мають свою маску. Ну і головний моноліт має теж маску. Як бачите, коли ви до нього підходите, він починає вас бити, може зробити ось такий промінь, дуже сильний, який наносить гігантський урон. Потім, як бачите, все вертається до свого ладу, і ви можете стріляти по його типу рукам. Як бачите, ці його руки мають маски. Коли ви проносите ці маски, по них стріляєте, то урон двійний і дуже сильний, ніби ви стріляєте по голові противника. І тоді його легше вбити. Ще він може спавнити своїх посіпак. Це просто або такі білі чувачки, яких дуже легко вбити, або такі чорні, які VIP, тобто вони більш сильні, більш стійкі, вони важкі противники. Як бачите, я їх всіх побивав, тому краще вбивайте зразу його, щоб він не спавнив більше вам цих противників. Ще він може робити такі портали, з яких з'являються маски. Як бачите, ці маски, вони шукають противника і підриваються. Тому якщо ви десь зверху, то будьте обережні. Він може одною рукою бити по землі, і тоді буде така волна, яку треба перестрибувати, щоб вижити. І стріляйте просто по масці, тоді він буде отримувати гігантський урон. Як бачите, він щось пробує зробити, і коли ви зносите маску, то з цієї маски падають патрони, щоб ви мали патрони і могли вбити цього противника. Як бачите, ці боти щось кажуть вам, типу, що ти закінчений, все, типу, ми тебе зараз вб'ємо, супергерой, типу, тобі не жити. Коротше, вони всі кажуть всяку фігню, як кожен суперзлодій. В принципі, не дивно. Як бачите, у цих важких бійців, в них такі золоті маски. Як бачите, тут був якийсь противник, але я вирішив вбити цей гігантський моноліт. Все-таки, як бачите, його добиваю. Як бачите, коли він програє, то всі його руки відпадають, всі камні відпадають, а він сам просто підривається і кудись дівається. Ну, з нього випадає лут. З нього має точно випасти якась екзотична пушка. Пару легендарних пушок, може якась епічна і, звичайно, що багато хіла, які ви можете офіціально забрати. Ось так виглядає перший дробовик. Він нестійкий, холодно-гарячий дробовик. Чому холодно-гарячий? Дивіться, коли він просто стріляє, ні в кого не попадає, то він просто стріляє. Але якщо раптом ви стріляєте по противнику, то рандомна пуля або обморозить його, і він буде повільніше рухатись, або ж коли ви б'єте противника, ви отримаєте ефект гарячого перчика і зможете швидше рухатись. Тобто, коли ви стріляєте по противнику і попадаєте по ньому, або ж ви зупините його трошки, призупините, або ж ви самі станете дуже швидким. Наступний наш любимий великий моноліт, то, як бачите, на нього напав, почав його проносити, він почав спавнити своїх посіпак, і я стріляв по його масці, проносив, і, як бачите, в нього вже немає одної шкали.
Але проносити його просто по його тілу, не по жовтим маскам, дуже важко. Бо так-то в нього дуже багато ХП. І маски якраз золоті ці були створені, щоб його можна було за пару секунд вбити. Як бачите, я знищую другу маску, і з неї випадають патрончики, і там якийсь хіл, і ну і в принципі все. І він робить свій сильний лазер, який, ну, може щось і знищить, але при цьому не так прям щось багато. Як бачите, тут заспавнилось вже дуже багато його охоронців. І золоті, тобто посилені, і прості охоронці, різні охоронці різних мастей, вони просто заспавнилися і почали мене вбивати. Але, як бачите, я не промах, тому я просто почав теж їх вбивати з дробаша і просто побивав їх майже всіх. Далі я почав стріляти по його масці, теж її дуже сильно проносити. І, як бачите, в нього ставало все менше і менше ХП. Він почав спавнити своїх цих штучок, і все-таки, як бачите, я його майже зміг добити. При цьому, як бачите, треба його було добити по голові. Добиваю, він використовує свою останню анімацію, він починає розпадатися, і коли він підривається, то все. Всі його солдати пропадають. І з нього випадає золото, екзотичний предмет якийсь любий, потім пару легендарних предметів і, звичайно, що хіл. Наприклад, мені випало дві чаги аж. Як бачите, мені випав екзотичний нестабільний пістолет. Ось так він виглядає. Що він взагалі робить? Перша його пуля і остання пуля роблять таку хвилю, тобто хвилю бомби, яка підривається і може забрати противника. Тобто зробити такий підрив, і ти полетиш звідси. Або ти полетиш, або твій противник полетить. Але підрив набагато менше, чим якщо кидати бомбу просту. Тому майте це на увазі. Як бачите, ще є маленькі моноліти. Вони в таких територіях спавняться самі, на карті вони теж позначаються. Як бачите, вони тільки стріляють такими сильними ударами, але насправді ці удари наносять там десь 40-50 урона. І, звичайно, що вони можуть спавнити охоронців. Простих охоронців, можуть спавнити посилених, і ХП в них, ну, не так насправді вже і багато. Треба стріляти просто по їхньому обличчю, тобто, бачите, обличчя це теж в них маска. Ти просто стріляєш і дуже швидко ти їх можеш винести, бо в них насправді ХП не так вже і багато. Як бачите, я почав проносити їх дуже сильно, і все-таки він підірвався і дав мені, знаєте що, він дав мені покращення, і потім дав мені хіл, потім перчатки і якусь зброю. Тобто, в принципі, він чогось великого не дає. Це просто, ну, якщо у вас є шанс, то можете вбивати. Якщо у вас немає шансу, то краще не вбивайте, бо він, чесно, майже не потрібний. Як бачите, тут був такий другий маленький моноліт. Він спавнив своїх друзів. Як бачите, я всіх вбивав з мого дробаша, який був холодно гарячим. Тобто, бачите, я можу охолодняти людей, які починають повільно ходити, або ж можу сам себе ускорювати. Рандомно це стається. Я вже розказував про цей дробаш. Ну, як бачите, я просто пробував їх вбити. Тут вже було два посилених охоронця. Це просто капець. Далі, як бачите, я побачив цього чувачка, вбив його, і цей моноліт почав щось на мене стріляти, щось пробувати зробити. І, коротше, все-таки він мені щось там пробував зробити. Я його добиваю, але на мене нападає ззаді якийсь чувак. Я забираю це покращення і починаю розуміти, що мені треба використовувати свої перчатки. А в мене, до речі, вони міфічні. Міфічні перчатки мають аж 4 заряда. І там через якийсь час з'являється п'ятий, тому міфічні перчатки вони прям імба. І ось як з'являється моноліт. Він з'являється з цієї поганої тучі, просто починає з неї літати. Ну і все.
Далі, як бачите, я пішов на локацію Щогуна, там де раніше жив Дарт Вейдер, але тепер його вже немає, бо сезон Зоряних війн прийшов. Як бачите, я почав по ньому стріляти, він пробував щось мені зробити, спавнив своїх цих охоронців, які пробували мені щось зробити. Я, до речі, заспавнив цього собачку Крипто, який мені насправді не допоміг, бо проти цього моноліта він не сильно допомагає. Я почав проносити дуже сильно цього моноліта великого, але він дуже швидко призивав своїх охоронців, прям дуже швидко, прям тут, бачите, були і посилені, і прості охоронці, коротше, він тупо призивав всіх і дуже-дуже швидко. Як бачите, я просто пробував їх винести, і це було дуже легко. Я проносив його маску, на мене просто всі націлились, всі пробували мені щось зробити. І все-таки, як бачите, мені треба зробити останній удар. І все-таки я його роблю, і він тупо залітає наверх і підривається. Всі його охоронці помирають. І він дає мені останню міфічну пушку, яку я ще не затестив. Тому зараз, як бачите, я маю затестити її. Це нестабільний дробовик, йоновий. Що він взагалі робить? Він притягує до тебе противників. Тобто кожен перший удар притягує до тебе противника. Ти стріляєш, попадаєш, і значить противник до тебе притягується. І ти можеш його вбивати з дробаша краще. Як бачите, на мене напав цей монстр, якого я вам покажу трохи в іншому відео. Прям покажу повністю, як працює ця фішка. Але цей монстр — це імба, проти нього зараз прям не вижити. Дякую всім за перегляд, на цьому все. Всім вдачі і до побачення. До нових зустрічей.